У газеті написано, якась громада в Гостомелі і в Бучі організувалася. І там села такі будуть, будуть, і там будуть вибори. Ну, Гостомель то відноситься до Ірпеня.
Дивіться, значить, питання полягає в наступному. Держава прийняла закон про добровільне об'єднання громад.
Я це знаю.
Ні, так ви так що ви все знаєте, чи що мені говорити? Цей закон передбачає, що громада сама визначається, з ким вона може бути. Вибачте, ще до дві тисячі сьомого року влада в Ірпені діяла неправильно. Чому? Тому що Буча відділилася, і Буча показала фактично всім, що як окрема територіальна громада вона може розвиватися. Звичайно, що Гостомель хоче того самого шляху, так? Е, я ще раз кажу, оскільки закон про добровільне територіальне об'єднання громад, я пропоную, що громади мають приймати рішення самі. Насправді, щоб ви розуміли, їм без Ірпеня буде дуже важко, тому що всі інфраструктурні об'єкти розміщені в Ірпені. І ми з вами, як територіальна громада, обов'язково е, будемо розуміти, що це наші об'єкти, і в рамках тільки хіба що фінансових відносин будемо даватися користуватися тими об'єктами сусіднім територіальним громадам, якщо вони не захочуть бути спільно з Ірпенем. Тому, а якщо говорити відверто, у нас на сьогоднішній день інфраструктурна база одна з найсильніших в області. Це лікарня, поліклініка, доросла дитяча. Це зараз ми закінчили, почали ремонт дитячої лікарні з, з гарним стаціонаром і з реанімацією класною дитячою. Ми зробимо таку, що в Київській області всі будуть заздрити. Поліклініку дитячу ви вже бачили, правильно? Амбулаторії ми до кінця року відкриємо три, а може чотири амбулаторії по мікрорайонам міста. У нас є податкова своя, у нас є пенсійний, у нас, у нас все те, що завжди обслуговувало регіон. Воно в Ірпені і залишиться, ж ви зрозумієте, так? І воно буде обслуговувати наш регіон. Е, як територіальні громади хочуть сусідні жити без того всього, покаже практика і час. Але я е, вважаю таким чином, якщо мою позицію, повірте мені, в Ірпені е, є чим займатися, є роботи стільки, стільки і стільки, що е, якщо села вважають, що вони здатні прийняти по собі рішення і розвиватися швидше, це їхнє право. Е, але бюджет розвитку е, основний в сімдесят відсотків формує сам Ірпінь. Тобто, розумієте, да? Тобто ми не, не формуємо, Гостомель трохи нам формує, але основну масу ми формуємо самі самі в місті. І маємо повне моральне право витрачати її на місто. Логічно чи ні? Будь ласка.
Шановний Володимир Олександрович, по-перше, хочу подякувати, Андрійович, я вибачаюсь, хочу подякувати вам за те, що ви все зробили тут за цей короткий період.
Андрійович. Так.
Ніхто, ні один іще голова не міг так зробити, як ви. Я представник О С Б Б Мирний три Б. І ви підняли питання своє відносно <clears throat> життєдіяльності О С Б Б. От в О С Б Б точно так же, як і от зараз тут, нікому завжди повністю нічого не вгодиш. Робиш краще, виходить одним хорошо, іншим погано. Но тим не менше ми боремося з цим, і щоб все було добре кругом взагалі. І на території, і в будинку, і все. Ми просто е, знаємо, що зараз є такі програми, які допомагають існуванням О С Б Б. Тому, ви, тому ми з О С Б Б написали листа на ваше ім'я і просимо при можливості те саме, надати допомогу, бо найболючіше зараз в Ірпіні – це вода. Одна єдина питання – це вода. У нас дуже ржава вода. І ми просто просимо зробити так, як зробив он Олександр Григорович тут біля нас.
Э, Вы расскажите просто, Владимир Владимирович, у вас скважина, но у них непосредственно свои две скважины отдельные.
Да, у нас дві скважини є свої, просто це саме.
Дивіться, я е, трошки розвію міфи в Ірпіні про воду. Давайте я розкажу, бо тому що багато цим спекулюють, так? Е, з сімдесят шостого року Північ геологія розвідала так званий ірпінський, ну, пласт, назвемо це таким, тобто декілька шарів ґрунту, ви знаєте, є три шари ґрунту, то три шари води під ґрунті, так, і, і в нас з вами вода є тільки в двох, це Сеноман і Бучак. В Сеномані у нас зовсім мало води, десь приблизно три тисячі кубів в сутки. Бучак у нас основний пласт, від якого ми десь орієнтовно п'ятдесят-шістдесят метрів, від якого ми весь регіон фактично черпає воду, це десь орієнтовно тридцять три тисячі кубів ми маємо запас. Значить, що таке пласт води? Ви розумієте, що його важко поділити між Бучею, Ірпіньом, Гостомелем, ну вода ж, ну, її не поділиш. Але колись в тому самому сімдесят шостому році її поділили по відношенню до населених пунктів і затвердили, ну, як теоретично можливу потужність населених пунктів. Так от, щоб ви розуміли, тепер по, по наявності води, чи є вода, чи нема, так? Щоб перше питання. Для того, ну, ми орієнтовно сьогодні регіонів використовуємо сімнадцять-вісімнадцять тисяч кубів води. Це разом з Бучею. Тобто, якщо побудувати ще один Ірпінь, Бучу, Гостомель і Ворзель, то тоді може стане питання, що нема води. Щоб ви це розуміли для себе. Тепер чому нема води в кранах і чому вона ржава? Друге важливе питання. На жаль, за радянський період і за період, в тому числі пострадянський, коли Ірпінь активно забудовувався, ніхто не думав, як правильно будувати водомережі. Що це значить ніхто не думав? Ну, наприклад, створився собі кооператив, дорослі люди пам'ятають, так? І скинулися на якусь трубу, провели цю трубу. Часто так буває, в нас, що ми от копаємо, йде сто шістдесятка, потім йде пониження і тут же йде сотка. Ви розумієте, що та сто шістдесятка вже для, ну, що там стояла, коли йде сотка, вже ніякого значення немає. Тому, перше, потрібно навести порядок в водомережах. Для того, щоб був тиск води, потрібно, щоб всі мережі були закальцовані.
До того, поки вони не будуть закольцовані, щоб ми не розказували, і скільки б її не було під землею, тиску не буде. Бо в кого чи кращий насос в хаті приватній, чи в кого, ну, він включив і йому все потягнуло, розумієте, так? Тобто тиск в мережах нерівномірний. Тепер друге, чому вона погана? От ви зранку проснулися або поїхали на вихідні, і от вона стоїть фактично без закольцовки, значить, і вбирає в себе всю прелість труби, якій сорок років. Розумієте, так? Тобто вона не рухається по, по кольцу. От ви включили зранку там, чи після вихідних, чи коли масла, чи там в ніч вона вистоялася, і ця вся радість вам іде в дома. Для того, щоб цього не було, треба зараз активно робити кольця. Ми зараз цим водоканалом активно займаємося. Ми зараз одночасно, вже, вже два кольця ми зробили масштабних в, туди в сторону мікрорайону Чехова. Зараз ми ще робимо. Крім того, для того, щоб цей, всі безпосередньо в цю трубу забезпечити тиск, потрібно додатково бити скважини. Так само ми зараз біля семи скважин одночасно опрацьовуємо, щоб додати тиску. Для того, щоб вода, а в нас в регіоні є ще третя проблема з водою, у нас вода насичена залізом. Для того, щоб її, а залізо, вибачте, це рак. Ну, розумієте, про що я кажу, да? Для того, щоб не було е, заліза, нам треба будувати станції знезалізування води, також, що ми робимо, проекти робимо і плануємо це робити. Тобто, орієнтовно чотири-п'ять років в, акто, в такому активному режимі, як ми зараз це робимо, треба для того, щоб в Ірпіні прибрати цю проблему. Це я вам кажу, але, скажімо так, вже за два роки, повірте мені, ми відчуємо, е, що наявність закільцованих мереж створює тиск в мережах. Тобто це вам така інформація.
Можно я?
Будь ласка.
Просьба такая.
У вас щось капає, до речі. А, це вода.
Э, Дело в том, что мы живем в этом микрорайоне, где э, гостинка находится, и дома следующие.
І в мене капає, бачите.
У нас забрали ящики мусорные. Дело в том, что мусор очень много. У нас восемь домов носят к нам мусор. И всего три ящика. Почему забрали у нас еще три ящика?
Я вам поясню, давайте.
Давайте.
Справа в тому, що е, для того, щоб ми частіше вивозили, і вивозили не по пів бачка, а ціле, ми прибрали трошки ящиків, але зробили чаще вивоз мусора.
Давайте.
Тобто, якщо він раніше вивозився раз або два в неділю, то зараз у вас скільки вивозиться? Мінімум три. Правильно?
Три рази, да. Но діло не в тому. Діло в тому, що у нас вісім домів. Один дом, гостинка сто двадцять квартир.
Добавим.
Давайте так, стоп. Дайте я, дайте я скажу, дайте я скажу пару слів. Дивіться. Е, хто хоче бути радником мера по мусору, можна завтра приступати на роботу. Чи, е, я до чого веду, почуйте мене. От е, правильне рішення часто напрацьовується, ви погоджуєтесь чи ні? Тобто, що нема такого, що Карплюк сім п'ядів у голові прийшов і все знає, як робити. Ну, тобто, ну, я стараюся, але десь е, напрацьовується. От візьміть приклад, парк комуни е, чотирнадцять десять, оці будинки, пам'ятаєте, що от в центрі міста. Стояли там смітники прямо посеред проїзду. Не було дня, коли не треба їх вивозити. І щоб не валялося, собаки не, роз, не розтаскували. Взяли під бойню з жителями дворів, під бойню, це була ціла війна. Взяли, прибрали їх звідси, розставили по два ящика під будинки. Раз в п'ять днів. Е, тобто весь приватний сектор, або кому дома ліньки це все, ну, самому платити робити, він собі не лінується, їде мимо, кидає. Я до того веду, що от попробував ЖЕК таким чином зараз вас. Якщо це буде неефективно, прийме інше рішення, розумієте, так? Але важливо інше, важливо, що щось робиться і в цьому напрямку хтось про щось думає. Розумієте, да? Що, ну, що не все одно, як там воно з цими сміттєвими баками. Тому, е, якщо рішення, яке прийняв Сергій Федорович, неправильне, він проаналізує через певний період, виходячи з ваших скарг, і е, прийме інше рішення, повірте мені. Але я вас дуже прошу, ви повинні розуміти, що ми не мо... ну, е, е, на сьогоднішній день, якщо раніше там контейнер стояв тридцять вісім сорок гривень вивіз, то сьогодні скільки, Сергій Федорович? Біля дев'яноста дев'яноста п'ять. Розумієте, так? І чим далі, тим він буде дорожчий, тому що кількість на полігоні місця зменшується, пальне зросло з того, за останніх півтора року в два з половиною рази, і е, е, у нас ціла бойня. Бойня, тому що люди не хочуть е, платити більше трошки за комунальні послуги, і ми розуміємо, бо їм нема з чого. Ну, це нормально, ми до того нормально відносимося. Але в той же час ми розуміємо, що треба залишити якість послуги. І ми, слава Богу, спромоглися оцей період цих дев'яти місяців, що я працюю, купити нову сміттєву, сміттєву, сміттєву машину. Вона зараз у нас є. Тому що, прийдіть, подивіться, до одинадцяти машин реально виїхати може три. Ну, так нагосподарювалися. Що поробити? Всі інші в такому стані, що вони зараз по дорозі розваляться. Для того, щоб ми, а ми ставили задачу взагалі, щоб ми вивозили сміття, ну, якщо не кожен день, то п'ять разів на, на тиждень, то нам потрібно ще дві машини, щоб ви розуміли, для того, щоб це забезпечити. Це, ну, їх треба напрацювати, їх треба заробити спочатку, купити для громади, а потім забезпечити. Але повірте мені, так як ми на сьогоднішній день реконструювали питання, по, реорганізували питання по мусору, тобто, ну, трошки реорганізували за такий короткий період. Це при тому, що в нас змоги не було, бо я повторюсь вам, тільки місяць тому пере, переграли тендер, ну, в другу сторону. Бо до цього ви знаєте, як вигравались тендери. Чи розказувати? Знаєте ж? Знаєте.
Будь ласка.
Я хочу скористатись нагодою і подякувати вам, Володимир Андрійович, і подякувати всій вашій команді за те, що ви створюєте в місті таку красу. Нам приємно стало жити в місті. Ми гордимося, що ми ірпінчани. Я завідуюча дошкільним закладом. Хочу, зокрема, подякувати за те, що вікна поставили нам на металопластикові, стали, стало набагато тепліше. Знаю, що ми, ви у плані е, утеплення фасаду дитячого садка. Дуже б хотілося, щоб це прискорено було. Боїмося зими, щоб не було холодно. Ну і, звичайно, е, покриття асфальтне у дворі дуже-дуже потребує ремонту. І вже ми виглядимо, бачите, такий красивий тут огорожа. Наша огорожа вже, ні, <laughs> вже сюди ніяк не вписується на російській мові.
Я думаю, що ми потерпимо ще. Е, дивіться, я хочу сказати вам наступним чином. Е, е, повірте мені, по утепленню, по утепленню це, це реальна проблема. Чому? Тому що утеплення фасадних груп коштує дуже дорого. Е, я, е, вибачайте, пріоритет ми наступний весь рік поставимо будівництво садочків нових. Чому? Тому що три з половиною тисячі дітей на чергі в Ірпіні. Це просто, ну, ви, ви як директор розумієте, про що я веду мову, що у вас в два рази, а то й більше групи переповнені. Тому ми е, перший комунальний садок за двадцять три роки відкриваємо в вересні місяці до Дня міста. Перший на дев'ятій лінії. До кінця е, десь червня ми на вулиці Курортній побудуємо другий комунальний садок. До кінця року ми на вулиці Григорія Сковороди, це район Машторфа, побудуємо третій комунальний садок. Тобто, е, в даному випадку на дев'ятій лінії сімдесят місць, на... але послухайте, я зараз вам відповідь дам. Але цей, е, що на сімдесят місць на дев'ятій лінії, він більше, ніж цей. В якому скільки людей?
Дітей триста вісім.
Дітей. триста вісімдесят, розумієте? Я до того вам веду, що коли кажуть садочок на стільки місць, мається на увазі по нормативу. По нормативу тут теж стільки не може бути, розумієте, так? От. Тому, ем, а на Григорія Сковороди ми будуємо на сто сорок місць. Е, тому е, наступний рік у нас буде дві складових – це садочки і дороги. Е, дасть Бог, проживемо наступний рік, буде все у нас добре, дійдемо до утеплення.